Добрий день, мене звуть Вікторія. Ми приїхали з Києва. Під час війни ми дійсно змогли виїхати і дуже успішно приїхати, тому що дорога дуже гарна, е, погода дуже чудова. І зараз ми знаходимося біля Святої Купелі Святої Анни.
Добре, підскажіть, будь ласка, в інтернеті е, особо одарені люди розказують, що це святе місце, це бізнес-центр. Прокоментуйте це. Скільки ви грошей заплатили за купання в куполі?
Е, Купання в куполі безкоштовне, але треба підготуватися, тому взяти якийсь одяг відповідно. І кожна людина бачить те, що вона дійсно хоче, тому, можливо, комусь подобається.
Е, Далі і ті ж самі, а можливо, інші одарені люди розказують, що тут е, то взагалі руська мафія. Ви бачили якусь тут руську мафію, руську банду чи ще щось?
Ну, ви знаєте, тут дуже багато вірян і дуже багато монахів. І ніхто з них не схожий на мафію. Дійсно.
Не схоже. А підскажіть, будь ласка, агенти К Г Б, Ф С Б тут пишуть, що весь монастир — це одні агенти Ф С Б, К Г Б і так далі. Що ви на це скажете? Ви тут бачили когось з Ф С Б, К Г Б?
Я вважаю, що це дурниці.
Добре. Е, Тут приймають пожертви на руську армію, на Путіна і так далі.
Ні, в жодному разі всі йдуть за своїм е, приватним чудом.
Тобто ви нічого не бачили пов'язаного з Росією тут?
Ні.
Чудово. Що ви передасте оцим хейтерам, які, яким святиня не дає спокійно спати, жити?
Я їм бажаю просто зняти свої окуляри, через які вони всі бачать всі ці дурниці, і спокійно спати, і іншим не важа- заважати.
Дякую.